Восьма ранку, 8:17, я в Татарові. Іду в сторону повороту на підйом до гори Хом'як.
Мій похід на Хом'як починається одразу з залізничного вокзалу. Щойно приїхав і вже вирушаю в дорогу. Йду вздовж колії, тут спокійно, свіже повітря. Ідеальний початок дня. Потім виходжу на дорогу. Сонце світить яскраво, погода хороша, краще й не придумаєш. Був варіант доїхати на таксі до старту маршруту, але їхати одному дорого, майже 400 гривень за менш ніж 4 кілометри. Тому вирішив іти пішки. Так навіть цікавіше, відчуваєш шлях з самого початку.
На зупинці зняв вже кофту, буду йти без кофти, бо вже дуже жарко, припікає. Хай загоряють руки, поки що крем сонцезахисний не шукаю, не дістаю. Ранок починається з кави. Зайшов в АТБ, взяв собі стаканчик капучино і ще випічки трошечки, не втримався. Трошечки перекусити хочеться, тому зараз буде в мене сніданок на ходу.
Повз мене проїжджає потяг, наче нагадує, що ще кілька хвилин тому я був пасажиром, а тепер мандрівник, який йде назустріч горам. Стежка веде вздовж річки. Тут спокійно, тільки шум води і лагідне сонце над головою. Вже позаду 3,5 кілометри від вокзалу. Це ще не маршрут, не підйом, але саме така дорога дозволяє перебудуватись на похідний настрій. З міста в природу, з вагона в ритм власних кроків.
Маршрут на Хом'як стартує одразу від залізниці. От я бачу колію перед собою. Дуже зручний під'їзд. Так як я вже тут, хочу піднятися на цей будиночок на дереві. Нікуди ж не спішу. Зараз десь потяг їде. Щось. О, класний будиночок. Такий в дитинстві завжди хотілося побудувати десь.
Після того, як перекусив випічкою і трохи перепочив, нарешті рушаю далі. Тепер уже не просто йду дорогою, а починаю справжній маршрут. Виходжу з відкритих просторів, занурююсь у ліс. Тут зовсім інша атмосфера. Густі дерева навколо, тиша, лише шелест листя і спів пташок. Повітря прохолодніше, насичене запахом хвої і свіжості. Кожен крок – це ніби крок у інший світ, далеко від шуму міста і метушні. Попереду підйоми, краєвиди і багато незабутніх моментів.
Проходжу отакий пеньок і ніби, мабуть, зломаний був, чи що дерево зломане. А ось частина цього дерева, коріння, переплілось через нього і отут вросло в землю. Це взагалі як так можливо? Щось я взагалі не поняв. Видно же ж. Да, воно в землі прям вросше. Я от тільки що так швидко проходжу і дивлюся, хтось на камінці отут вицарапав «Слава Україні». Думаю, о, нічого собі. А потім перечитуюся, тут написано «Славік і Каріна». Отак от. Зараз біля такого струмочка поповню запас води, нап'юсь води. Я загально планую пройти маршрут через вершини Хом'як, потім Синяк і Малий Горган. Далі вже спущусь в Поляницю. Це я собі запланував розтягнути на 2 дні. Сьогодні от Хом'як і стану на полонині переночувати, а завтра вже Синяк, Горган і спуск. Сьогодні четвер, ще жодних людей не зустрів. Я думаю, там далі вже будуть ближче до вершини. Тільки оце дітей, яких привезли автобусом, і вони організованою групою отак всі разом пішли були вперед. Гарний тут ліс, папоротники.
Став трохи перепочити, бо йшов весь час без зупинок, тільки набирав воду. Посижу тут хвилин 15-20, бо спина вже мокра, жарко на вулиці. За сьогодні я вже пройшов 7 км 300 метрів. Висота вже майже 1000 метрів. Вон, до речі, тут хтось організував смітничок. Тому трошечки відпочину і буду йти далі. Дуже тихо. Тільки пташки чути. Почався такий трошечки стрімкіший набір з отаким камінням. До цього просто була така доволі полога доріжка ґрунтова, виляла зігзагами. Я думаю, зараз там десь у підніжжі ще собі зроблю невеличкий перепочинок прямо перед останнім штурмом, назвемо це так, вершини. І там ще трошечки посижу. Було б добре, якби ще вода десь була, набрати води. Вода так п'ється, на вулиці жарко. Добре, що тут зараз в деревах в лісі йду.
Набираю висоту, ліс стає світлішим, дихається вільніше. Йду знайомою стежкою серед зелені. Ноги вже трохи відчувають дорогу, але настрій відмінний. Попереду остання ділянка лісу, і далі буде відкрита поляна. Це точка перед фінальним підйомом на Хом'як. Планую там трохи перепочити, зібратись із силами, а далі вже прямо на вершину. Вона вже зовсім поруч, і це відчуття тільки додає енергії.
Ось відкривається трошки за деревами, а там видно вершину гори. І я навіть бачу, як хтось там іде. Ой. Да. Тільки що неудобно вийшло. Коротше, прийшли повз мене дівчата. Не встиг я ще за рогом опинитися, як одна з них вирішила сходити в туалет. Да.
Стараюсь мислити позитивно і надіюсь, що це сміття зложене акуратно, щоб потім його забрати на зворотньому шляху. 200 метрів до джерела сходжу, наберу води.
Набравши воду з джерела, трохи освіжився і набрався сил. Це була остання зупинка перед фінальним ривком на вершину. Попереду приблизно 500 метрів. Стежка стала різко стрімкішою, підйом уже відчутно дається в ноги. Йду повільніше, дихаю глибше. Кожен крок усе ближче до мети. Розмови також стихають, залишається тільки ритм дихання і бажання дійти до вершини.
Цих 500 метрів це дорівнює до 100 метрам набору висоти. Зараз 1360 метрів, а вершина, здається, 1540 з чимось. Отак. Тому йду. Ще трошечки докарабкаюся. І там вже на вершині буду сидіти, відпочивати. Ось цих останніх 500 метрів. Це вже схоже на підйом в гори. Трошки вузька стежка зараз почалася, і ось гірська сосна трохи заважає, і людям, які підіймаються, спускаються, трошки потрібно так уважніше розходитись, пропускати один одного. Вже майже 100 метрів з 200 набору подолано.
Таня збирала.
Доволі стрімко і непросто. Сама складна ділянка цього походу, сьогоднішнього саме.
Вже люди почали підійматись. Пропустили велику групу людей. Це ті діти, яких я зустрів був там на вході на старті маршруту. Види почали відкриватися саме на цій складній ділянці. Це дуже гарно. Залишилося ще 40 метрів набору висоти. От вже видно вершину, а там відкривається якийсь чи то хрест, якась конструкція. Трекінгові палиці тут не допомагають, навіть більш мішають. Застрягають між камінням, зачіпаються за гілки, тому обережно в руках їх несу.
Виходжу на вершину і перше, що бачу, це статуя Діви Марії. Навколо стоять люди, хтось співає пісні, хтось просто мовчки дивиться вдалечінь. А навколо неймовірні краєвиди. Гори як на долоні, вітер, простір і відчуття спокою. Стою, вдихаю на повні груди. І в цю мить, як назло, камера вислизає з рук і приземляється прямо на каміння. Невелика частина екрану тріскається.
Отакий гарний вид. І щойно я розбив екран камери. Трошечки куточку. Ось вид на гору Синяк з Хом'яка. Туди я буду йти завтра.
З вершини відкривається гарний вид на протилежну гору. Саме туди й планую йти далі. Ночувати буду внизу на полонині. Там спокійно, затишно, ідеальне місце для відпочинку після сьогоднішнього підйому. А вже завтра зранку новий маршрут. Підйом на гору Синяк, потім Малий Горган. І після цього спуск у село Паляниця. Подорож триває. Найцікавіше ще попереду.
Піднявся трошки вітер і навіть холодно стає, вже мурашки по шкірі. А сонце, то воно то виходить, то заходить. Оце добре, коли так не завжди палить і менші шанси отримати сонячні опіки. Тільки що отут на підйомі, вже недалеко біля вершини, в принципі, підіймався чоловік там з жінкою. І жінка сидить, плаче, їй страшно. Ну да, а тут на цьому камінню, яке їздить під ногами, то трохи так не дуже приємно. Це питали, чи з тієї сторони легше спускатись буде. Не знаю, мені здається, да, ну, тут з тієї сторони, ну, зі сторони синяка, то тут якесь каміння прям все їздить під ногами. Дуже обережно потрібно. А там воно таке вже протоптане, вкопане, ніби от як по сходам ідеш більшість, просто що сходи різного розміру.
На цьому перша частина мандрівки завершується. Попереду ніч на полонині. У наступному відео буду ставити табір, готувати вечерю і просто відпочивати серед тиші гір. Далі ще більше природи, спокою і нових вражень.